Багато людей кажуть, я в Бога не вірю і взагалі нічого такого не сприймаю. Але питання, ось іде війна. Приходять і забирають чи руйнують майно твоє. Чому тоді ви обурюєтесь? Ви не задоволені, тому що ну це ж моє, але Бог створив цю землю, Бог створив рай. Але люди намагаються використовувати це, користуватися землею Бога, при цьому його ігноруючи. Чим тоді ви відрізняєтеся в такому разі від усіх безбожників, мародерів, які приходять і забирають ваше? Тобто, насправді, якщо людина противиться Богу, то вона недалеко пішла від цих всіх людей. Це ягідки з одного поля. Тому потрібно щодня читати, слухати Слово Боже. Для цього можете підписатися на телеграм-канал Салтаненко, де кожен день читається і вивчається Слово Боже, щоб ви знали істину і правду Божу, щоб ви були дітьми правди та світла, могли світити і допомогти знайти правду та істину іншим людям. З миром Божим!